Можна вірити своїм очам. Це і не квадрат, і не коло, бо квадрат і коло – це плоскі фігури. Перед собою бачили об'ємну 3D-фігуру. І три виміри – ширина, висота і довжина. Її можна взяти в ручки, покрутити, повертіть, подивитись з різних сторін. Але серед цієї безкінечності об'ємних фігур виділяють основні геометричні. Перша фігура схожа на туалетний папір, на підзорну трубу, на чашку, на шматочок ковбаски, циліндр. Друга фігура схожа на шляпку, яку ми одягаємо на день народження, носик у сніговичка, на стаканчик для морозива. Це конус. Третя фігура позаду мене. Та це не коло. Коло – це ниточка, яку з'єднали. Це замкнена дуга, всі точечки якої на однаковій відстані від центра. Ні, це не круг. Круг – це частина площини, обмежена колом. Це куля, сфера або шар. Четверта фігура є в Єгипті. Правильно, це піраміда.
П'ята фігура це.
Це кубік. Якщо ж ми кубік трошечки приплюснемо, паралелепіпед. Форма будинку, матрацу, коробки, книжки, холодильника – це все паралелепіпеди. Паралелепіпед – це, до речі, різновид призми.